День добрий, Дрогобицька громада. Бачу багато молодих хлопців, відразу прохання. Якщо хочете щось кричати, кричіть, ви можете як завгодно ставитися до мене, але, будь ласка, поважайте одне одного, тому що щойно була в Стрию, і було дуже прикро дивитися, коли у вас більше сутичок одне з одним, ніж зі мною. Так що прошу, хлопці, ведіть себе чемно. Я дуже дякую всім, хто прийшов сьогодні цього весняного дня на зустріч з нами. І, на жаль, горе воно не рахується ні світлим ясним днем, ні з пасмурним і непогожим. І, напевно, Україну зараз від заходу до сходу об'єднує хіба що одне горе. В цих днях на Львівщині знову хоронять хлопців з АТО. Саме от в Стрию, де ми були. В цих днях загинули шахтарі на шахті. І вони такі ж самі шахтарі, як і на Донбасі, так і на Львівщині. І тому я прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять всіх тих, хто пішов в кращий світ. Царство Небесне. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава! Ви, напевно, всі прийшли, як завжди, з питанням, що нам розкажуть політики. Можна почати багато з чого. Наприклад, можна навіть почати з тих самих шахт. двадцять п'ять років блокада на Донбасі шахт, не розвинуті і не реформовані, і не обладнані шахти на заході України. І чому так відбувається? Да, звичайно, тепер ви вже маєте право задати ці питання і мені, тому що я аж майже цілий рік при владі. двадцять п'ять років я була просто громадянином, просто українцем. Я десять років служила в Збройних силах і все задавалася таким же питанням. Важко, знаєте, як кажуть, щоб слідчий зловив злодія, він повинен знати, як красти. Отак само у владі. Коли ти туди потрапляєш, ти починаєш розуміти, а що не так.
Не хочеться зараз багато критикувати, а хочеться вам показати новий шлях, який, наприклад, побачила я, і, в принципі, його бачать багато українців. І дуже багато людей це розуміють. Особливо от громади Львівщини, вони дуже потужні в цьому. І вони допомагають одне одному і допомагають уже по всій Україні. Саме в процесі, наприклад, тої децентралізації і об'єднання громад. Я бачу цей шлях в зміні політичної системи. Чому саме політичної системи? Ну, тому що за двадцять п'ять років у нас відновлення незалежності України будувалося так, не знаю, як так вийшло, коли так вийшло, коли так допустили люди, що нас, ну не те, що дурять, нас просто порушують всі права Конституції. Наприклад, якщо п'ята стаття Конституції говорить про те, що народ є джерелом влади, і якщо народ делегує цю владу депутатам, президенту, то це не означає, що президент або депутати мають право її узурпувати. І у нас виходить так, що держава стоїть над суспільством, а повинно е, народ стояти над державою. Чиновник повинен працювати для громадянина, а у нас громадянин приходить до чиновника з протягнутою рукою і просить. І всі оці витоки звідти субсидій, пільг, всі оці ваші вистоювання в чергах, вся оця несправедливість, що не можна добитися ні землі, ні чогось законного, все витікає з того, що саме отак от збудована система влади. Є один простий спосіб її змінити. Це те, на що ніколи в житті не підуть ті люди, які двадцять п'ять років при владі, які кожного разу обіцяють вам якісь такі уламки. От ми знімемо недоторканність, от ми зробимо закон про вибори, от ми, от ми. Вони нічого не роблять і навіть обіцяють не те, що треба. Вони дуже бояться, що люди дізнаються правду. А правда досить проста. У народу повинно бути механізм контролю влади. Це обов'язкове відкликання людей, які йдуть до влади, від нижчого рівня до найвищого рівня. Для цього потрібно змінити чотири ключові закони держави і два ключові закони суспільства. Ключові закони держави – це самоврядування, це судова система, це правоохоронна система. І четверте, що я забула назвати, і вибор, і система виборів. І два ключових закони інститути суспільства – це функціонування власності і функціонування праці. Зараз українці платять п'ятдесят три відсотки податків. Там є дуже складні формули, але у всьому світу, щоб ви розуміли, платиться найбільше тридцять п'ять відсотків. Дехто з країн дозволяє платити п'ятнадцять відсотків. І це дає дуже сильний економічний зріст. Тому що наша держава розвивається за принципом піраміди. Все суспільство знизу кормить одного, хто зверху. Якщо перевернути піраміду і розвивати державу від е, того, виходячи, що людина індивідуаліст, якщо ти добре даси розвиватися людині, вона розвине державу, тому що перевернута піраміда – це коли один чоловік зміг заробити і прокормити своїх батьків, свою дружину, своїх дітей, збудувати свій якийсь бізнес, свою справу, мати своє фермерство, і в нього є надлишок, то він тоді починає давати країні соціалізм. Він починає бути меценатом. Він дає можливість на розвиток дороги, міста, дитячого садка, на інвалід, будинок інвалідів. І оце от якраз розвиває людину самодостатню, яка робить самодостатньою і сильною державу.
Що таке функціонування е, власності? Власність в нас в Україні теж спотворена і викривлена так, як і викривлена вся політична система. Приватна власність, затверджена в світі, це коли, наприклад, у батька, у діда був млин. Батько збудував пекарню, а син збудував магазин. І це робота їхнього роду, вони працюють. Оце їхня приватна власність, і вона є недоторканною. На жаль, таку власність наших людей забрали, коли почалась колективізація. Тоді це якраз все забрали, що було дійсно власністю. Після розвалу Радянського Союзу і після е, важких дев'яностих сформувалася інша форма власності, тобто пограбована, пограбована у народу. Тому що люди, які нажили своє добро в дев'яностих рекетом, розбоєм, і е, не могли і не показували, звідки в них ці гроші, ніде їх не декларували, вони просто взяли і купили в один момент пів України. Це всі підприємства, це заводи, це е, енергоресурси, е, це, на жаль, е, природні ресурси. Тобто вони купили землю і почали добувати руду, кар'єр, пісок. А це все за статтею тринадцять Конституції належить народу України. І тому Саудівська Аравія, наприклад, розвивається так, що якщо в них є нафта, то від цього має кожен громадянин. У нас розвивається країна так, що в нас є дуже багато надр, але від них мають тільки олігархи. І вони платять мізерний податок в бюджет. А з бюджету крадуть чиновники і влада. І до народу не доходить нічого. Тобто нас наскільки обдурили, що ми не маємо нічого і не маємо права запитати нічого. От коли люди починають розуміти це, починають відкривати на це очі, то тоді влада починає боятися. Тому що е, у нас бувають майдани. Ми бунтуємо, тому що ми сильний і вільний народ. Ми розуміємо, що щось не так. Але кожного разу, зносячи голову одному дракону, виростає дві, а то й три. Або ще гірша голова виростає. Ми не готові знести і поставити щось, тому що є одна біда у нас. Нас постійно розділяли. І це не тільки розділяли Захід і Схід, це розділяють громаду всередині себе. І люди сваряться, і чим довше ми будемо сваритися і не чути одне одного, і не розуміти якоїсь спільної мети, тим довше у нас при царьках буде така от влада гібридна, і тим більше нас будуть обдурювати. Зараз відбувається блокада. Блокада торговлі на крові. Можна по-різному її розцінювати, але якщо йде торгівля, і при цьому ми купуємо чомусь те вугілля, яке до війни купували по одній ціні, а зараз, як говорять, ми купуємо по схемі Роттердам плюс, і в нас дорожчає електроенергія, в нас дорожчають тарифи, і влада ще при цьому каже, не блокуйте, бо ми ж не зможемо далі жити. Ну ви розумієте, це така брехня, нас просто обдурюють два рази. І от щоб це зламати, ми повинні дійсно усвідомлювати, в чому проблема.